Так, да. І знову дивіться, знову, а у вас отут формат, да, от з цих строф зовсім інший, зовсім різний. Три рядки, чотири, це дуже цікаво, особливо коли читати вголос. Боже, жебраком піти до церкви. Тобто до церкви можна ходити по-різному, боже, ніколи. Дивіться, як геніально. Согрішити жарто для. Зняв усе, що було зверху, сходи рахував з нуля. Стільки буде, стільки ступиш, ступиш зайвого, не бійся. Висоти боятись, як і низу. Десь колись. Справді, жебраком піти до церкви. Можеш піти до церкви грішником, можна піти праведником, можна піти очиститися, а можна піти жебракувати, мається на увазі не тільки ж гроші, правда, піти до, до церкви, щоб може набратися чогось, а може просто жебрати. А без знаку питання це просто геніально, це розмисел, це треба кожен думає, хто ж ловить вітер. Це навіть не риторичне запитання. Це такий собі цікавий прийом, коли кожен повинен подумати, а справді, хто ловить, можливо, я. А можливо, і не треба його ловити. А для чого вітер ловити? Вітер для чого ж є? Знову ці дуже гарні ілюстрації. Ось, дивіться, яка алітерація. За вікном вночі на площу сиплять сніг. А хто назветься? Плями плащаниць полощуть, зібрані у стукіт серця, прийдуть всякі, між ними будуть пастухи. Алітерація в українській мові явище давнє і справжнє, бо в нас же ж багато слів навіть на одну літеру посередині, але кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття полюбляла алітерацію, особливо це Володимир Кобилянський, а потім знову на початку двадцять першого, через сто років знову відновилася оця, ну, цей акцент на приголосних звуках, і у нас найбільше слів на «п», і от плями плащаниць полощуть, чомусь, бачите, хоча найбільше рити класично, си, правда, л, а у вас пи – це підкреслення якоїсь такої нашості.
Ой, а правда гола. Дивіться, яка форма. Це навіть не означення, це е, присудок. Правда є гола. Це ствердження, знову ствердження. О, цікаво. Так, <laughs> да. Ви не кажете, що це означення, ви стверджуєте, що вона є. А якщо вона гола, значить всі її побачать. Зміст глибинний і важливість цього слова. Намріяно вчорашнє з вікона плите час. А що нам? О, за, ото запитання теж доречне. А що нам? Тобто тепер той, хто читав, повинен немовби схаменутися і зрозуміти, звідки і куди воно іде і як. Буду працювати над вашою збіркою в плані перечитувати спочатку. Але перечитувати – це теж праця. Коли просто читаєш, це одне. Коли туди заглиблюєшся і намагаєшся. Ви знаєте, коли я аналізувала ваш отаман, я таки давно це знала, що є автор і є читач, ну, критик там чи читач. Ну я все ж хотіла йти за автором, бо прийнятий є такий аналіз шкільний, услід за автором.